Привіт, друзі! Сьогодні ми навчимося поєднувати форми з предметами, які нас оточують. Подивимося, які речі схожі на квадрат, коло чи трикутник.
Що схоже на коло? Що схоже на прямокутник? Що схоже на піраміду? Що схоже на овал? Що схоже на ромб? Що схоже на трикутник? Що схоже на циліндр? Що схоже на овал? Що схоже на коло? Що схоже на кулю? Що схоже на овал? Що схоже на ромб? Що схоже на коло? Що схоже на трикутник? Що схоже на квадрат?